Сімнадцята в Україні новини на цю годину. Маємо такі у дружківці на Донеччині. Поранено п'ятьох цивільних. Як повідомили в обласній прокуратурі, це чотири жінки та чоловік. Окупанти обстріляли приватний сектор міста із РСЗВ «Смерч». Пошкоджено житлові будинки та автомобілі. Некерованими авіаційними ракетами російська армія атакувала зранку сумщину. Як повідомили в обласній владі, під ударом була серединобудська громада. Поранено 88-річну жінку її ушпиталили. Пошкоджені щонайменше шість житлових будинків та кілька нежитлових споруд. Майже три з половиною тисячі ударів по лінії фронту та житловому сектору завдали росіяни на Донеччині напередодні. Влучання зафіксовані у 12 населених пунктах. Через постійні атаки ворога потерпають мирні жителі. На допомогу їм приходять поліціянти щоденно вивозять людей з небезпечних зон. Про черговий робочий день екіпажу Білий Янгол. Наш наступний матеріал. Попри ризик, екіпаж поліціянтів Білий Янгол знову в рейсі. Цього разу працюють в Лиманській громаді. Чергова евакуація. Люди зараз виїжджають через погіршення безпекової ситуації. Давайте, де ваші віші, Переодівайтеся та поїхали. Дрони літають, у нас там вже куча людей в машині. Мешканці змушені покинути свої домівки, бо росіяни повсякчас атакують мирне населення, накривають артилерією, б'ють безпілотниками та авіацією. Щас кажу 29 ім'я. У мене садок гарний. Воно якраз у дерева. А вікна цілились? Немає. Рам немає нічого. І кришу з двох сторон побило. Що давай, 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 давай. Ще, сейчас. Я держу вас. Все, туди ще. проходьте, туди аж. Проходьте сідайте. Вот сюди на м'яні. Будинок так цілий стоїть, ні вікон, ні дверей, жила в кухоньці. І кухонька вже тріснує потолок, і вікна, і все. А ще почалось таке, що не вийде ще за дітей. Ні вся ні в огород, ні, ні магазина жити, нічого, дрони кидають на себе. По, люд... По людям да, прям кидати? Ну-ка, ну пішли до посталіта. Приїжджав почтуван, він то роки і тут. Ще почтувани приїхала, 10 часов кинули, розбили посилки, висиділи. Через минут скільки ще кидає. Завдання правоохоронців не просто вивести людей, а й влаштувати їх у безпечніших регіонах країни. У цьому допомагають і волонтери. Сьогодні екіпажем білого Янголу було евакуйовано 11 осіб з населених пунктів Озерне, а також Ямпіль Лиманської громади. В черговий раз російська армія воює з мешканцями Лиманщини. Позаду мене ми бачимо, як догорає автомобіль цивільний в результаті обстрілу ворожим дроном. FPV. обстановка в населеному пункті Ямпіль зараз дуже загострена. Селище постійно підпадає під російські обстріли. Тож поліціянти закликають жителів Донеччини залишати небезпечні зони. Наголошують, це рятує життя. Анатолій Журавльов подробиці телеканал інтермарафон Єдині новини. Генштаб ЗСУ підтвердив ураження низки об'єктів у Росії, що залучені до забезпечення збройної агресії проти України. Зокрема, ударили по Афіпському нафтопереробному заводу у Краснодарському краї. Річний обсяг його переробки понад 6 мільйонів тонн на рік. А це більш як 2% від загального обсягу нафтопереробки РФ. Після влучання БПЛА пожежа охопила технологічну установку з переробки газу та газового конденсату. Завдання виконали підрозділи головного управління розвідки Міністерства оборони України та Сил безпілотних систем збройних сил України атаковано низку інших важливих об'єктів. Результати бойової роботи уточнюють. Українські розвідники демілітаризують тимчасово окупований Крим. Як повідомили в ГУР, знищені три ворожі РЛС, десантний катер та база ППО на горі Айпетрі уразили судно бойові дрони спецпідрозділу Примари. А після серйозних втрат ППО на півострові окупанти почали ховати свої дороговартісні військові об'єкти у купольні конструкції. Саме по одному з них спецпризначенці воєнної розвідки вдарили на АйПетрі. Там московити розташували базу ППО 3-го радіотехнічного полку. Росіяни намагалися прорвати українську оборону на Краматорському відтинку фронту. Бої точилися в районі села Новомаркового Костянтинівської громади. Ситуація там стабільно важка. Окупанти наступають переважно малими піхотними групами. Про це в нашому ефірі розповів командир роти вогневої підтримки 5-ї окремої штурмової бригади Микола Зінько. Техніку дуже рідко, якщо глянути на нашу зону відповідальності, ну там вже е, більше двох сотень техніки стоїть, і це я говорю саме про гусеничну велику техніку. Е, зараз пробують більш маневреними це мотоцикли, там якісь буханки е, того добра. Також там спалено зараз дуже велика кількість, е, тому найчастіше пробують все таки ногами. Виконання бойових завдань та евакуація поранених, швидке пересування та зміна позицій. Автомобілі на передовій потрібні не менше ніж зброя чи боєкомплект, і саме вони є ціллю номер один для ворога. А тому потреба в них майже ніколи не зникає. Авто потребують бійці 88-го окремого батальйону управління 8-го корпусу десантно-штурмових військ. І ми з вами можемо їм у цьому допомогти. Реквізити зараз з'являться на ваших екранах. Шановні українці, ми бійці 88-го батальйону управління 8 го корпусу десантно-штурмових військ. Звертаємось до вас за допомогою. Наші можливості та ефективність на передовій напряму залежать від нашої мобільності. Щодня ми виконуємо завдання за призначенням, перевозимо поранених, проводимо евакуацію. Доставляємо критично важливі вантажі від боєприпасів до води. На жаль, наші поточні транспортні засоби вичерпують свій ресурс, а їхня кількість недостатня для повного забезпечення наших потреб. Саме тому ми звертаємось до вас із проханням допомогти нам у забезпеченні нас надійним автотранспортом. Це не просто транспорт, це наш бойовий побратим. Який допоможе нам забезпечити ефективне протистояння ворогу, рятувати життя та виконувати бойові завдання разом до перемоги! Слава Україні! Героям! Слава! Поліція Черкас затримала чоловіка, що відкрив стрілянину в закладі харчування. Правоохоронці повідомили, зловмисник зайшов у приміщення, кілька разів вистрілив і поранив себе. По тому зачинився убиральні. Далі коментар поліції. Одразу було введено спеціальну поліцейську операцію. Поліцейські негайно евакуювали відвідувачів та персонал, а також огородили прилеглу до закладу територію. Стрілка оперативно затримали спецпризначенці корд. Нині чоловік у лікарні, де йому надають необхідну допомогу медики. Слідчі поліції Черкащини розпочали кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Мотиви скоєно встановлюються. На Донеччині служба безпеки України затримала ще одного російського агента. Той виконував завдання ворога з коригування повітряних атак по слов'янську. Посіпак окупантів, – 33-річний місцевий безробітний. Він опинився у полі зору росіян, коли публікував антиукраїнські коментарі в телеграм-каналах. Після вербування збирав координати для підготовки нових повітряних атак із використанням дронів та керованих авіабомб. За спостережний пункт мав свою квартиру, часто обходив місцевість, а там фіксував об'єкти з найбільшою концентрацією особового складу та військової техніки сил оборони. Зломисник перебуває під вартою йому загрожує довічне в'язнення ув'язнення з конфіскацією майна. Ще сімох організаторів ухилянських схем затримали СБУ та Нацполіція. На Закарпатті виявили киянина, який за гроші підвозив ухилянтів до західного кордону під виглядом пацієнтів екстреної медичної допомоги. У Рахівському районі затримали 58-річного рецидивіста, який підказував військовозобов'язаним маршрути втечі до Євросоюзу. На Черкащині зловмисник продавав ухилянтам фіктивні довідки про інвалідність їхніх дітей. Для безперешкодного виїзду з України на Чернігівщині четверо жителів прилук опублікували в месенджери локації сил оборони, зокрема мобільних блокпостів. ТЦК усі зловмисники перебувають під вартою їм загрожують до 9 років тюрми з конфіскацією майна. Масштабну схему незаконного виготовлення та продажу електронних сигарет та рідин і комплектувальних до них викрили детективи бюро економічної безпеки, вилучили обладнання і товару на майже 50 мільйонів гривень. Продукцію виготовляли без відповідної ліцензії та маркування. Ділки збували товар гуртом і в роздріб через власну розгалужену мережу торгових точок у ТРЦ по всій території України, а також через інтернет. За оперативною інформацією до незаконної діяльності були залучені близько 300 осіб. Детективи БЕП провели понад 40 одночасних обшуків у складських і офісних приміщеннях, транспортних засобах торговельній мережі на території Києва, Київської та Житомирської областей. Вилучено сім виробничих ліній, майже 276 тисяч одиниць незаконно виготовленої продукції. Сировину та пакування досудове розслідування триває за статтями щодо незаконного виробництва підакцизних товарів, організованої групою осіб та легалізацію доходів. Детективи встановлюють всіх причетних осіб. На ранок у чотирьох лікарнях Львівщини привало 49 постраждалих внаслідок масового отруєння в дитячому таборі в Карпатах. Про це інтеру повідомили в обласному центрі контролю і профілактики хвороб. Наш кореспондент Роман Гаврилів намагався вийти на зв'язок з адміністратором закладу і з'ясувати всі подробиці. В інфекційному відділенні стрийської міської лікарні усі пацієнти з одного і того ж табору в Карпатах. Донька Мар'яни Аліса відпочити приїхала з Дніпра. Увечері першого ж дня дитина зателефонувала матері. Вона почала мені шепотом казати, що почали діти їм стало погано і попросили не казати батькам. Ми почали дзвонити вважатим, там дізнаватися, яка обстановка. Вони нічого не казали, вони не відповідали на дзвінки, ні на які нічого не казали. Надвечір у табір однією з перших до своїх дітей, які занедужали, приїхала киянка Катерина. Те, що побачила її, шокувала. Я дійшла. До другого поверху, до свого сина, і побачила, що він майже непритямний там лежить, бо йому було вже дуже погано. У кабінеті медикині табору Катерина побачила зошит із записами звернень їх було 40, але попри це, швидку ніхто не викликав. Мені дослівно сказали, сказала, що їй заборонили. Вона запитувала в цих там. Є його звуть Андрій. А вона запитувала в нього і типу, він нічого не викликав, не дозволив викликати швидку. Щойно жінка опублікувала дописи в соціальних мережах, з'ясувала, що схоже в цьому закладі траплялося і раніше, але розголосу не було у півсотні всіх дітей від 7 до 17 років. Попередній діагноз гостра кишкова інфекція. У Всіх була так звана кишкова тріада, тошнота, рвота, половина дітей мало температуру: 38-38,5. Медики припускають, заразитися вони могли через нехтування гігієною, воду або харчі. Приміром, яйця або м'ясо. картошку Пам'ятаю, картоплю, шарлотку їла. Пластівці з молоком теж, макарони були, м'ясо. Але поки про джерело отруєння говорити зарано у п'ятьох дітей уже підтвердили норовірус. Якщо цей вірус потрапить чи в воду, чи в продукти харчування, чи комусь сказати добрий день після рукопотискання, з'їсти яблучко. Якщо та людина була інфікована і на руках був норовірус, цього може бути цілком достатньо. Намагаємося зателефонувати в табір за номером, який зазначений на офіційному сайті. Абонент не відповідає. Спробуйте, будь ласка, пізніше. Як бачите, гудки йдуть. Тобто телефон не є поза зоною досяжності. Це означає, що адміністратори слухавки не беруть. Тож ми вирушаємо самі до закладу дитячого дозвілля. Після слідчих дій батькам дозволили заходити на його територію. А Валерії і Світлані з кривого рогу навіть вдалося вийти на зв'язок з адміністрацією. Кажуть, що вони зараз організовують для дітей, які залишилися у таборі трансфер, щоб їх розвести по домам, і потім будуть повертати гроші поступово. До речі, за відпочинок дітей батьки сплатили 20 тисяч гривень. При цьому жінки стверджують, попри те, що у дітей була висока температура і зневоднення, належну допомогу їм надали тільки в лікарні. Не давали не медикаментів, нічого. Навіть я знаю, що забороняли визивати скору. їхня була перша версія, яку ми отримали смс-ку. Що якісь двоє дітей привезли цю хворобу на першому поверсі? Ми зустріли жінку, яка представилася лікаркою табору. Запевняє, працює тут на волонтерських засадах, і те, що не надавало допомоги, спростовує. Вот ліки, всі, що я казала, відразу ж. Ну, що мені можна заборонити, скажіть, будь ласка, ті, хто ще є якісь явища там, я їх от, ну, наблюдаю і даю ті ліки, які зараз потребують. Якщо я бачу, що якась інтоксикація полишається, там дитина дуже погано себе почуває, я викликаю швидко. Поліція відкрила кримінальне провадження. Фахівці держпродспоживслужби відібрали проби із продуктів, готових страв та води. Попри встановлений норовірус у кількох дітей, джерело зараження все ще не знайшли. Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці Толкнал Інтер. інтермарафон. Єдині новини.